І всім привіт-привіт, ми продовжуємо. Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт, той самий мод, який ми грали, але на цей раз ми будемо уже в режимі виживання, щоб показати вам цей мод. Чого виживання? Ну, тому що, не знаю, тому що да. У нас тут що є? У нас тут є. О, до речі, піглін. Ну тут в нас тут, в принципі, по зброї такого. У нас є що у нас тут є? У нас є незеритовий меч, у нас є булава. У нас є куча цих. Тотем безсмертя в нас є. Ну, таке, в принципі, стандартні вещи, наприклад, ось булава, тризубець, наприклад, таке, що, в принципі, було б. О, тому, да, тому ми зараз подивимося, що в нас тут є. Як казав, ми вже дивилися цей мод, але на цей раз ми подивимося вже так, самі вже подивимося в.